Доброго дня, з вами Наїдалово.
І сьогодні куштуємо хот-доги з АЗС.
Тому беріть щось смачненьке.
І починаємо.
Перша заправочна станція – це РЛС. Наша криворізька, а може іще десь є. Брендована, прям брендоване пакування, диви.
Да, тільки таке маленьке, що й не видно.
Ні, так класно, що воно глаза не виїдає.
Ну, да.
Пакетик щільний і дивись, що я набрав. Це тобі приємний бонус.
Та й ціни приємні.
Так, що це я не знаю. А, це звичайні хот-доги.
Звичайні.
Так.
Є незвичайні.
А є отакі, ти подивись.
Ого. Хот-дог Доджер 95 гривнів, хот-дог Тіхуана 90 гривень, хот-дог французький дюссельдорфський 60 гривень, хот-дог європейський, молочна сосиска 60 гривнів.
Пропоную почати з класики.
Так, давай з молочної.
З молочною сосисочкою.
Прям сама класична класика.
Вага його 207 грамів. Зверху, як би я вам сказав, соуса майже немає. Тобто не гірчиці, нічого, воно все внизу. Це мені не дуже подобається. Булочка просмажена непогано.
Він в будь-якому разі б витік, тому що як всовували сосиску, він лопнув.
Лопнув.
Значить, потрібно починати з самого смачнішого, з цього краю.
Сосиска гарна, булочка непогана, підсмажена. Соуси, тобто гірчиця, кетчуп, майонез теж гарної якості.
Угу.
Все смачно.
Мені дуже смачно, тому що весь соус внизу, знизу. А якщо так їсти, то <laughs> майонез тільки є.
Гарний хот-дог з гарною сосисочкою 8.
8.
Так, наступний також розм'як, на жаль.
Так, і це у нас дюссельдорфський.
Бава. Ну, як баварський, <laughs> дюссельдорфський, да. Знизу, на жаль, весь соус. Я верхушечки собі трошки візьму.
Давай тепер ти з того краю.
Ну, давай тепер я з того краю. Да, бачите, булочка збоку тріснула. Що?
Смачна сосисочка підкопчена.
Дуже смачний соус зі спеціями, ну, кетчуп прям класний.
Угу. І я той куштувала, класно було знизу. Ну, тут кетчупа нема, тільки гірчиця і майонез. Але смачна булка, смачний сосиска.
Цей мені прям був набагато смачніший. Цьому я готов поставити, ну, з натяжечкою 10.
Я поставлю теж 8, <laughs> тому що я розумію, за що ти поставив 10.
За соуси, за те, що смачно.
За те, що так само, як я і в тому куштувала. Тому мінус 2 бали, що все стікає вниз.
Ну, на жаль, так вийшло. 236 грамів важить цей красунчик.
І наступний у нас Тіхуана.
Так, те, що я бачу, зверху бекончик, корейська морковочка.
Підсмажений.
Тут я також бачу огірок. Ну і щось.
Так, не розковирюй, бо не з'їмо.
Ну, типа, виглядає прям непогано.
З молочною сосисочкою. Мабуть, з такою самою, як і французький.
Щас дізнаємось.
Якщо не брати бекон, то майже класичний базарний, як раніше, тільки булка м'яка. Дуже.
Ну, трішки розм'якла. А що по ціні він?
90 гривень. Ой, він гостренький. А, це морква гостренька.
От мені соус чомусь не подобається.
Тут його мало. Тут цей мені, я б сказала, трішки менше навіть сподобався, чим класичні. Бекончик можна було б сильніше підсмажити.
Вони у них на витрині отак лежать в готовому вигляді. Тобто мені його, не знаю, може гріли або віддали, я не знаю.
Просто віддали і все.
Ціна мені каже, що це 7 максимум.
Всім так. І останній у нас Доджер.
Так, він у нас, бачите, підпечений на грилі, як і попередній. Тут я бачу помідорку. Так.
Ну, візуально виглядає дуже гарно.
Зараз ми його зважимо.
Це, мабуть, самий найважчий.
250.
Да. <gasps> Все саме. <laughs>
Криворукий, блін. І з того, що я бачу, тут зверху додали цибульки до цієї смаженої хрусткої, сир та і помідор.
І помідор. І копчена ковбаска. Я так думаю, що це ковбаски грилі.
Ну, я не знаю, не було реклами грилі, тому нічого не скажу.
Не було.
Невдобно їсти.
Угу. Цибуля вся випадає.
Він дуже, дуже великий.
Я откусила все, крім <laughs> сосиски.
Сосиска прям добра.
Тут соусу більше. Мені це подобається. Тільки єдиний мінус — незручно їсти.
Це був найсмачніший хот-дог.
Так.
За цей я ставлю 10 з плюсом.
Ні, я ставлю 9, мінус 1 бал за те, що його незручно їсти.
Мені все зайшло.
А так він самий найсмачніший.
Наступна – це Восток Газ.
Восток. Так тупо звучить. Восток же ж не Восток українською.
Ну, так у них назва. Маємо пакетик, маємо серветки, маємо чек. 79 гривень кожний хот-дог.
Ці.
Но предлагали мені комбо 99 гривень, хот-дог і 0,5 пепсі.
Ого, ці такі довгі.
Та, диви, які здоровенні.
Цікаво, там сосиска до самого низу чи ні? Хот-дог 2XL з сиром, хот-дог 2XL фермерський і хот-дог 2XL баварський. Мабуть, є звичайні.
Почнемо з сирного. Важить він 200 грамів рівно.
Менше, ніж попередні, але більші. Це як?
Ось о долоня, він на дві...
Дві з лишнім.
Тут дуже...
Ні, тут сосиска майже до краю.
Так вона і...
Ні, вона не влізе, там соус.
Кусай.
Так їмо. Ну що, пробуємо.
Та не сосиску, а з булочкою.
Ну так, що, сосиска смачніша, ніж просто варена.
А сир в ній відчувається?
Відчувається, тільки булка мені не подобається.
Що з булочкою не так?
Вона резинова. Зате не розвалюється.
На кожній заправці питали, чи класти кожен соус, тобто майонез, гірчиця, кетчуп, а на цій питали гірчицю гостру чи не гостру.
Угу. О, добре.
Тут ще було, ну, гадай, яку я замовив.
Ну, тут не гостра, вона внизу, мабуть.
Я замовив гостру.
Ну, нема, ще не попала. І відчувається навіть смак пательні, грилю оцього, прям воно як з димком. Ну, не з димком, смак металу, я б, мабуть, так даже сказала. Дай я ще раз вкушу.
Давай зробимо експеримент отак.
Гірчиця гостра.
Да?
Але ж вона на самому дні.
На мій смак, сиру я в ній не відчув, ні в сосиски, ну, булочки логічно, що нема. По соусам вони є, але їх недостатньо на мій смак.
Для мене ще сухуватий він. От булка якась така резинова і суха.
Да, він
Вона як розпарена, а потім підсушена, і от вона прямо аж липне до зубів. 6.
5.
Давай далі.
Баварський.
Баварський, добре.
200 рівно.
<laughs> Вони, мабуть, соуси там льють по грамам.
Об'їздив я сьогодні майже все місто Кривий Ріг і тільки в трьох заправках, в трьох мережах так знайшов хот-доги.
Знайшов. Така сама, бачу, резинова булка. Ну, от вона пахне оцим грилем, мені не подобається і на смак. Це ще сухіша. Але сосиска смачна.
Сосиска в цьому хот-догі була смачніша.
Але булка така сама резинова. І він ще сухіший, ніж попередній.
На жаль, так.
Я за цей ставлю 5.
Ну, я поставлю 5, бо смачніша сосиска була.
Так, і останній у нас фермерський.
Фермерський, як мені сказали, та, у них там багато зелені, спеції в цій сосиски.
Зі спецій.
240 грамів, це найтяжчий.
О, а що ж вони туди запхнули? О, сосиска більше.
У них був ще четвертий вид кабаносі, точно така сосиска, як мені сказали, тільки товста.
Ще товща.
Да, я не знаю, може там інша булка.
А як вони її туди всовують?
Можливо, інша булка. Ну, видно і горчичку, видно, блін, і кетчуп, і майонез, воно.
Булка все псує. Буває, частіше за все сосиски недобрі. Ну, з травками прям з укусу з першого відчувається.
Це найсмачніша сосиска за сьогоднішній день, поки що ми їли.
М'якенька, вона варено копчена.
Та всередині салко, вона м'якенька, соковита, прямо аж бризнула.
Угу. Прям саме найсмачніше з усіх, що ми Куштували сьогодні.
Її треба достати із пасти. За цей 8.
Я, да, за сосиску ставлю 8.
Це просто круто. І тут може і соусу більше, але це прям смачніше набагато.
Угу. Самий смачний з усіх.
Беріть фермерський на Востокгазі, це прям смакота. І остання заправка, на якій я знайшов хот-доги, всеукраїнська мережа та
Це око. <laughs> Минулого разу ми куштували їхні бургери, а сьогодні скуштуємо хот-доги.
пальне для ідей всередині.
Хот-дог баварський з сиром, хот-дог класичний і хот-дог баварський. Тільки де який тепер би зрозуміть.
Давай зліва направо.
Давай.
Найменші хот-доги за сьогодні 143 грами.
Я думала 100.
І дивіться, ладонь, ви згадайте Востокгаз і цей.
Угу. На одну ладонь менше.
Та, ну...
Ні, ну виглядають гарно. Ну, мені здається, так само вони будуть трошки резинові. Ну, давай, експерт, <laughs> вгадуй. Це, мабуть, звичайний баварський. Класичний зварений.
Так, я думаю, що це також класичний. Ну, я скажу чесно, мені не сподобався. Це найгірший хот-дог за сьогодні. Убиває все сосиска.
У мене навіть коментарів немає.
Що саме цікаве, на око кругом написано, що це грилі. Я брав сосиски грилі, вони смачніші. Я не знаю, що це.
Це якісь сухі. Булка теж трішки резинувата така. Ну, її так мало, вона дуже тоненька, майже одна сосиска.
Ну, не така. Тут сосиска мені здалася, ну, ніякою.
По соусу можна було б покращити соусами, але тут звичайні соуси, звичайні.
Нема. Немає акценту, немає барв смаку.
Угу.
Це, ну, ніякий хот-дог, он так би сказав.
Ніяк. Ще й сосиска така собі.
Для мене цей хот-дог ніякий. Я ставлю, ну, 2.
3.
Ну, він їстівний, але я повторно його брати ніколи в житті не буду.
Давай оцю.
Оця з сиром, я думаю, бачили, ну, видно трішки якісь крапель.
Ну, давай оцю тоді.
Ні.
Це баварська, да, одно зі спеціями.
169 грамів. Що, давай.
Мабуть, ми сьогодні не вгадаємо по смакам деяка. Суха, знову суха сосиска. Сиру тут нема. Я б сказала, що це дуже класично.
Така сама. Ну, у них сосиски були на цих, поняла, на вертелях, але з вертеля їх ще загнали на контактний гриль. Ніяка.
Це те ж саме.
Інша ж має бути сосиска.
Ні, вона навіть по смаку така сама. Вона така суховата, наче як ото кабаносі такі висушені.
Це може бути із-за того, що вони у них цілий день лежали на цьому контактному грилі.
Гріються, гріються, гріються безперервно.
І сосиски висохли. Вони зовсім не соковиті. Ну ця сосиска смачніша, ніж попередня.
Угу.
Тут є смак.
Тільки я не розумію, за що чого. Сиру того, якого там нема.
Оцей баварський з сиром, оцей сосиска витягує. 4, 5, ну 5.
Я так само поставлю 3.
І, може, просто положили ту зранку, а цю з обіду.
Так, і останній 160 грамів. Ну, це дуже.
Це теж найбільший, да? 140 були.
Та, ну, це манюпусінькі хот-доги.
Ну тут візуально сосиска аж зморщилась.
Да, ну ви тільки подивіться, вона ну, просто суха з виду. Ну, давайте так.
<laughs> Вона навіть не кусається.
Око. Я не знаю, чи нам так попалося. Ну, це трендець. Це, ну, дуже погано. Сосиски.
І хрящик попався. Не знаю, я навіть не хочу. Ні, треба покуштувати.
Давай, давай, давай.
Це те ж саме, тільки друга сосиска.
Тепер я скажу чітко. Отут найцікавіша сосиска. Відчуваю спеції, гарний удар. Ну, вони її настільки пересушили, що це могло бути смачно, але є якимсь
Ну, я ставлю 5 балів. Коментувати не буду оком.
5-5. І сьогодні висновки такі. Найкраще у нас РЛС, бо і більше хот-догів, вибір. Якби я хотів скуштувати щось на заправці, я б заїхав на РЛС. У них і більший вибір, і непогані ціни.
Восток Газ набагато гірше, резинова булочка, але смачні сосиски і дуже великі хот-доги.
І дуже великі хот-доги. От прям. І останнє це око. На жаль, і останнє по смакам, і останнє в нашому рейтингу. Якщо ви хочете поїсти, не їдьте на око, по крайній мірі у нас в Кривому Розі. Це жах.
Погано.
Дякую, що дивилися нас. Не забувайте підписуватись.
Ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб нас не загубити, підтримуйте українське.
Коментуйте, коментуйте, коментуйте. Ми будемо відповідати. Якщо є ідеї, до нових зустрічей!
Пишіть. Па-па!
Наїдалово!